Добрий день. Перед тим, як розпочнемо наш брифінг, хочу представитись. Тематика сьогоднішнього брифінгу у нас буде особливості прикордонного рекрутингу. Я начальник відділу рекрутингу сьомого прикордонного карпатського загону Олена Тітова. І перед тим, як розпочнемо саме виступ стосовно прикордонного рекрутингу, хочу наголосити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. А в чому ж полягає прикордонний, особливості прикордонного рекрутингу? Взагалі прикордонний рекрутинг – це підбір посади та оформлення громадянина України на військову службу за контрактом, який виявив бажання проходити службу в Державній прикордонній службі. Найголовніша особливість саме прикордонного рекрутингу є те, що кандидати, які оформлюються на військову службу за контрактом в Державну прикордонну службу та в сьомий прикордонний Карпатський загін, не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І всі етапи добору, які визначені відповідно до оформлення на військову службу за контрактом, громадянин здійснює суто в прикордонних установах. З чого ж починається оформлення і взагалі прикордонний рекрутинг? Це коли громадянин України, який розглядає проходження військової служби, здійснює відвідування відділу рекрутингу сьомого прикордонного карпатського загону. Це може відбутися за адресою вулиця Личаківська, сімдесят чотири, або телефонує до відділу рекрутингу по телефону нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять. І представники нашого відділу проводять первинну бесіду з кандидатом, який розглядає питання проходження військової служби. На цій первинній бесіді надається роз'яснення кандидату стосовно вакансій, стосовно оформлення, а також з'ясовується досвід військової служби, освіта, стан здоров'я громадянина. Після проходження первинної бесіди, якщо з'ясовані всі підстави і громадянин виявив бажання проходити службу в Державній прикордонній службі, наш відділ рекрутингу розпочинає роботу з нашим кандидатом.
Громадянин України підписує заяву і розпочинається оформлення. Які етапи проходить громадянин України, який приймається на військову службу за контрактом? Здійснюється професійно-психологічний відбір кандидата, який здійснюється саме психологами Державної прикордонної служби. З'ясовуються підстави, які перешкоджають проходженню військової служби. Особа, яка виявила бажання служити, збирає медичні документи. І те, також найголовніше – це проходження військово-лікарської комісії у нас відбувається в військово-медичних клінічних центрах Державної прикордонної служби. За бажанням кандидата він може вибрати населений пункт, де він може проходити саме військово-лікарську комісію. Це може бути місто Львів, саме наш клінічний центр, місто Одеса або місто Київ. Після проходження всіх етапів добору формуються матеріали вивчення нашого кандидата, і він приймається на військову службу за контрактом. Прийняття у нас відбувається на різні посади. В Державній прикордонній службі та в сьомому прикордонному карпатському загоні є посади бойові та небойові. Що це означає? Наприклад, громадянин України виявив бажання проходити саме службу в сьомому прикордонному карпатському загоні на е, Львівщині, то е, громадянин здійснюється його оформлення в підрозділи охорони державного кордону. Саме на вакантні посади, це посади е, інспектор прикордонної служби, кінолог, оператор Б П Л А, фельдшер, кухар, перекладач, водій. Також у нас є посади, комплектуються в підрозділах забезпечення державного кордону і інженерного облаштування. Якщо громадянин України, який влаштовується у нас на службу, виявив бажання проходити службу в бойових підрозділах, то відділ рекрутингу за бажанням саме кандидата здійснює його оформлення, і громадяни України можуть проходити службу в прикордонній комендатурі швидкого реагування сьомого прикордонного карпатського загону, або також наш відділ рекрутингу приймає участь в пілотному проєкті контракт вісімнадцять до двадцяти п'яти років з виплатою одноразової грошової винагороди один мільйон гривень, де громадяни відповідної вікової категорії вибирають Певні загони Державної прикордонної служби, де буде здійснено їх проходження служби. І теж вони можуть оформлюватися саме відділом рекрутингу сьомого прикордонного карпатського загону. Ще раз хочу наголосити, що в Державній прикордонній службі і в сьомому прикордонному карпатському загоні є різні вакансії, як в бойові підрозділи, так і в підрозділи, які здійснюють охорону державного кордону на Львівщині. Які терміни дії контракту? Вікова категорія громадян, які звертаються віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, підписує контракт терміном на один рік. Також підписують контракт терміном на один рік громадяни України, які мають освіту фельдшера або психолога і приймаються на посади, відповідно, це або медичні посади, або з психологічним напрямком. Інша вікова категорія приймається на військову службу за контрактом і підписує контракт терміном на три роки. Також громадяни України, які виявили бажання проходити службу саме за контрактом, наразі офіційно працевлаштовані, під час підписання контракту, під час дії воєнного стану, за ними зберігається їх робоче місце відповідно до статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю. Всі наші військовослужбовці при підписанні контракту терміном від трьох років мають одноразову грошову винагороду. А саме рядовий склад отримає від двадцяти чотирьох тисяч гривень, сержантсько-старшинський склад отримає від двадцяти семи тисяч гривень і офіцерський склад отримає одноразову грошову винагороду від тридцяти тисяч гривень. Крім цього, щомісяця виплачується фіксоване грошове забезпечення. Грошове забезпечення військовослужбовця залежить від посади, від військового звання та від е, досвіду військової служби. Якщо громадянин України, який влаштовується на військову службу за контрактом, має попередній досвід проходження військової служби, то відповідно стаж військовий в нього буде більше і грошове забезпечення в нього буде склад, буде більше, ніж в громадянина, який прийшов без досвіду військової служби. Також наші громадяни України, вже діючі військовослужбовці, мають право щороку на виплату грошової допомоги на оздоровлення один раз на рік та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань. Всі військовослужбовці також мають право на відпустку терміном тридцять діб, яка поділяється на Дві частини по п'ятнадцять діб кожна. Якщо до нас влаштовуються, наприклад, не тільки громадяни України, які проживають на Львівщині, у нас проходять службу військовослужбовці з різних областей України, якщо вони під час відпустки будуть відвідувати інші населені пункти, то також їм надається оплачувані в дні до відпустки відповідно до того населеного пункту, де вони будуть її проходити, це дні на дорогу. Також всі наші військовослужбовці при підписанні контракту в обов'язковому порядку проходять базову військову підготовку. Якщо громадянин України приймається на службу на загальну посаду, це така посада, як, наприклад, інспектор прикордонної служби, то вони проходять базову загальну військову підготовку. Всі військовослужбовці, які приймаються на посади спеціалізовані вузького напрямку, це такі, наприклад, як інструктор-кінолог або оператор Б П Л А, то в обов'язковому порядку, крім проходження базової військової підготовки, вони проходять навчання за тим напрямком, відповідно до якого вони проходять службу. Кінологи у нас проходять службу з, зі своїми службовими собаками в кінологічному навчальному центрі. Оператори Б П Л А здійснюють підготовку також в відповідних навчальних центрах, де готують операторів Б П Л А. Крім, ще раз хочу наголосити на те, що при оформленні на військову службу за контрактом, саме в Державну прикордонну службу, всі наші кандидати комунікують суто з рекрутерами Державної прикордонної служби та проходять етапи оформлення тільки в установах Державної прикордонної служби. Крім того, що відділ рекрутингу здійснює набір на військову службу за контрактом, і здійснюється набір у нас в різні підрозділи, це підрозділи, які розташовані в Львівській області. Також громадянин України, який звернувся до нас, може вибрати будь-який прикордонний загін, і відділ рекрутингу здійснить оформлення його на військову службу за контрактом. Також наш відділ рекрутингу здійснює ще оформлення та вивчення абітурієнтів на вступ в Національну академію Державної прикордонної служби України. Національна академія Державної прикордонної служби України – це єдиний вуз в Україні, який готує офіцерів-прикордонників. За якими напрямками здійснюється навчання? Це іноземна філологія, психологія, електронна комунікація та радіотехніка, правоохоронна діяльність, безпека державного кордону. Безпека державного кордону е, має декілька напрямків. Це організація діяльності інженерно-технічних підрозділів, організація діяльності кінологічних підрозділів, організація діяльності тилових підрозділів і організація діяльності е, підрозділів е, по застосуванню безпілотних літальних систем. Всі наші курсанти, які навчаються в Національній академії Державної прикордонної служби, е, знаходяться на повному державному забезпеченні, безкоштовно за державним замовленням отримують вищу освіту, по випуску обов'язковому порядку працевлаштовані в Державній прикордонній службі і по випуску отримують диплом державного зразка та офіцерське звання лейтенант. Бажаючі е, із молоді, які виявили бажання вступити в Національну академію, також можуть звернутися до нашого відділу рекрутингу. Нагадую, адреса наша – це вулиця Личаківська, місто Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири, або зателефонувати за телефоном нуль двадцять, нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять. Також е, всі бажаючі можуть заповнити анкету е, на офіційній сторінці е, сьомого прикордонного карпатського загону в Фейсбуці. І після заповнення анкети вже рекрутери сьомого прикордонного карпатського загону е, здійснюють з вами співбесіду і з'ясують ваше е, побажання та м, бажання, де ви хочете проходити службу. Е, можливо, в наших слухачів є питання, то, в принципі, готова на них відповісти. Якщо питань немає, тоді е, дякую вам за увагу. Е, наголошую, що е, сьомий прикордонний карпатський загін здійснює набір на військову службу за контрактом. Бажаючи дізнатися додаткову інформацію, можуть відвідати наш відділ рекрутингу.